Україна змінила правила сучасної війни. Операція «Павутина». Як вона вплинула на сучасні бойові дії? Ну а більше подробиць у нашому матеріалі. Мене звати Євген Сіров і я його ведучий. Останні удари України по російських авіабазах за допомогою дешевих вибухових дронів спричинили хвилю обговорень на міжнародному рівні. Ця операція не лише вразила своєю ефективністю, але й засвідчила злам традиційного мислення у сфері оборони. Про це повідомляє видання Axios із посиланням на виконавчого директора компанії The Drone by Axon Адитію Девараконду. За його словами, ми спостерігаємо не просто еволюцію безпілотних технологій, а крах старих підходів до охорони стратегічних об'єктів. Мова йде про нову реальність, у якій зловмисники можуть витратити сотні доларів, щоб знищити обладнання на мільярди, зазначає він. Журналіст Axios Колін Демарест наголошує також, що використання дешевих дронів суттєво підвищує вразливість військової інфраструктури в усьому світі, зокрема і у Сполучених Штатах. Якщо українським силам вдалося непомітно підібратися до важливих авіабаз противника, то це може повторити і, наприклад, Китай, вважає він. Операція під назвою «Павутина» уже привернула увагу аналітиків та військових фахівців у різних країнах. Джордж Барос, аналітик Інституту вивчення війни, підкреслює, що українські дії значно розширили межі того, що вважалося можливим у сучасній воєнній науці. Особливо вражаючим стало застосування FPV-дронів, зібраних з китайських компонентів та деталей, надрукованих на 3D-принтері. За його словами, саме ці дрони могли завдати нищівного удару по стратегічній авіації РФ. У ніч на 1 червня українські сили вразили 4 ключові російські авіабази, пошкодивши або знищивши десятки літаків, зокрема стратегічні бомбардувальники Ту-95МС. За інформацією СБУ, ці літаки уже були споряджені крилатими ракетами та готувалися до ударів по українських містах. На оприлюднених відео з аеродромів Біла та Оленя чітко видно ракети Х-101, закріплені під крилами Ту-95МС. Саме цим типом ракет Росія регулярно атакує українські населені пункти та об'єкти інфраструктури. У той же час, за інформацією з різних джерел, російська сторона намагається приховати справжні масштаби втрат, зокрема шляхом маскування пошкоджених літаків та обмеження витоку інформації. Операція «Павутина» стала не лише яскравим прикладом тактичної майстерності, а й доказом того, що інновації і нетрадиційні підходи здатні змінити баланс сил навіть у протистоянні з технічно переважаючим противником.